Вітаю вас, шановні глядачі. Що можу сказати? Умань – це не тільки дендропарк Софіївка, а ще старовинне місто. Ну, багато чого різного є, де щось відремонтовано, щось нове побудовано, деякі старі будівлі. Так що зараз подивимося, що тут є в Умані. Звичайно ж, Уманський пивзавод, Уманська набережна, ну, багато чого. Так що давайте разом подорожувати. Осташківський став та прогулянка по набережній, пішохідна прогулянка по центру, все це буде попереду. Я зараз проїду по місту, трошки подивіться, як ми їдемо до центру. Буде змішана, але більшість буде пішохідна екскурсія. Тож давайте дивитися. Їдемо вперед. Так, ну це ми в центрі міста. Центральна площа, велика. Бачу, що є будівлі нові, є старі. Ну, а он ще стара будівля, трошки занедбана. Що ж, гуляємо, дивимось. Тут є гарний парк. Дитячі атракціони. Спочатку пройдемось по парку. Так, я піду подивлюся, що то за церква. Розповім вам.
Так, якщо я не помиляюсь, тут художній музей. Так, це костел Успіння Пресвятої Діви Марії, тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Так, ну його треба знімати з іншого ракурсу, щоб було гарно. Так, бачите, це і художній музей, і римсько-католицький костел. Так, ну звідси костел краще видно. Так, вон якась будівля цікава там. То вже, здається, новобуд. Так, ну ми навмисно приїхали осінню в парк Софіївка. Ну, це в нас в іншому випуску. Ну, бо осінь повинна бути різнокольорова. Ну, фонтани вже вимкнули. <laughs> Так, звернув, які тут є лавки. Лавка музон, лавка примирення, скульптура закохана пара. Ще й така лавка. Так що ось такий невеличкий парк, і зараз підемо дивитися архітектуру. Так, а це будівля театру, зараз реконструюється. Так, ну от ми майже в Парижі. Так, ну ось наша собака теж побувала в Парижі. <laughs> Да? Мандрівниця ти наша. Так, вказівник, Василіанський монастир, могила Цадика Нахмана, дендропарк Софіївка, фонтан Перлина кохання. Це набережна, і ми туди ще під'їдемо. Так, ось яка будівля. Так, ось таке пано сучасних. Так, фабрикант. Ну, я не знаю, це нова будівля чи відреставрована. Бо наступна за нею вже йде стара. Так, навіть тут такі є скіфські фігури.
Хоча вони якісь
Так, ось старі будівлі. Так, ось яка цікава будівля. Ну, прошу місцевих жителів, які знають, написати, що це таке. Там така хвилина, така секунда відео знаходиться ось таке, таке. Ну, бо я ж не знаю. Зупинка педагогічний університет. Тобто в мене така думка, що може це він і є. Так, ось ще така будівля. Ось тут такий монумент захисникам Уманщини. Так, це теж стара будівля, вона реконструюється. Ось теж зі старих будівель. А з цього боку навіть одноповерхова будівля. Так, ось навіть є і такий маршрут Стара Умань і Василіанський монастир. Так, он старі фотографії. Так, а це ми куди попали? Якісь старі будівлі. Частина відреставрована, частина така. Так, а ось храм, церква. Так, церква. Тобто це кафедральний собор святителя Миколая. Так, а бачите, оце жовта будівля, що я знімав. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя, готель Брістоль. Ну да, будівля така масивна, на готель схожа. Ось балкон такий, не знаю, чи тих часів, чи новий вже.
А далі знову трохи проїдемось від центру до парку Шевченка. А там і Уманська набережна. Подивимося, що нас там чекає. Ну, а зараз знову трошки вулиць Умані. Так, ось ще старовинні будівлі, чисто такий уманський стиль. А чому тут? В них дуже гарна набережна є і парк. І ось він тут починається. Так, ну вже не сезон, там фонтани не працюють, але скажу, що дуже гарно, коли вони ввечері підсвічуються, музикальні фонтани. І зверніть увагу, тут у парку є безкоштовний Wi-Fi.
Ну, я даже не филиал для вас сидеть.
Так, ну алея тут така цікава. Ну, а з того боку вже сучасні будинки, нове місто. Так, ось місцеві, хто вони тут? Адвентисти, храм. Так, і підемо на набережну, подивимося. А тут лаванда, ну, персик. Так, і знову такий маяк.
Так, пам'ятник Шевченку. Ми спустилися тут по цих сходах. Так, Уманське море. І надпись I love Умань. Там музей кораблів є. Тут ось якийсь екопарк хащі. І тут комплекс фонтанів. Ну, я вже казав, що вже пізня осінь, кінець жовтня. Їх вже законсервували. Що це за такий маяк? Ну, мені здається, що туди якось можна і піднятися нагору. Був би гарний оглядовий майданчик. Ось перлина кохання. Ну, цього разу ми вирішили засняти осінню Умань, а ми ще будемо, хочемо весень, весняну Умань. Парк Софіївка. Чи літом. От тоді ще раз прийдемо сюди і заснімемо, як працюють ці фонтани. Тут можна спуститися до води, прийти. Я бачу, що люди ловлять рибу. Так, це Осташківський став, дитяча спортивна школа. І піду подивлюсь музей кораблів. Так, але, на жаль, чомусь їх зараз немає. Чи вже не сезон, но стоять пусті ось такі павільйони. Так, ну тут теж працює фонтан. Так, колись давно тут були, коли ще не знімали канал, то я бачив тут моделі кораблів. А старі фотографії зберігають усе. Ось так і було колись. Багато років тому, коли ми останній раз були в Умані. Тож я користь від фотографій. Так, вечоріє. Тож, з виставки кораблів лише оця дитяча, дитячий майданчик, пірати Карибського моря. Ну, що можу сказати, якби я був дитиною, мені б дуже цікаво було. В наші часи таких майданчиків не було.
Так, а це ось така вбиральня. А що в кожному місті є такі вбиральні, а? В Умані ще є лікеро-горілчаний завод, але краще ось сюди. Умань пиво. Ой, ну вже темно, а там от пивоварня написана. Так, і ось Умань пиво і фірмовий магазин номер один, прямо де знаходиться пивзавод. Ну тут, дивіться, наче музей. Вон різні відкривашки. Ну і всі-всі-всі сорта пива, які тут є. А попереду парк Софіївка. Я думаю, що ви самі розумієте, що для Софіївки треба окремий випуск. Великий парк, гуляти можна там від відкриття до закриття, взяти з собою щось поїсти та попити. Дуже гарна природа, дуже гарні скульптури, ну все там дуже гарно. Ми відвідали його наступний день, тож чекайте випуск про Софіївку, а може зробимо ще не один з нього, бо було дуже-дуже цікаво. Ми зупинилися в Умані на ніч в готелі і їдемо до готелю. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про місто Умань та про нашу подорож. Підписуйтесь на наш канал. Я вже скажу свою коронну фразу «Мандруйте разом з нами», але відео ще не закінчується. Як хто, що хто хоче, може ще подивитись трошки вулиць Умані. Ну, тут хвилина дві від сили. Тож, до нових зустрічей!